Це злочин, і злочин великий, тому що зруйнована будівля, яку громада могла б використовувати для історичних фактів. Зробити тут було б непогано і музей, не тільки музей медицини, і там і якихось ще артефактів, але можна було б музей того ж Ворзеля зробити. Як Ворзельська будівля була, і як її використовували в ті часи, у кого є е, фотографії старі, можна було б тут зробити дуже великі справи на користь громади. Але я так бачу, що громада вирішила тут будувати великі будівлі і більш нічого тут не видно з цього.
Ну, питання, чи громада і...
А да, ну питання я не кажу і не звинувачую, щоб ніхто не подумав, що я звинувачую громаду. У мене питання до керівників громади тоді, а чому ви не хочете залишити нащадкам е, цю будівлю і використовувати її для виховання поколінь, і нагадувати, що Ворзель – це давнє місто, а не тільки що воно появилося. Я знаю, тут дуже було багато і зроблено, і тут були великі діячі і культури, і науки, відпочивали, творили. Я не розумію, навіщо так руйнувати це.
А які наступними можуть бути кроки Товариства пам'яток української історії і культури?
Е, наступні кроки нашого громадського об'єднання, товариства, товариства, я можу сказати, ми будемо ініціювати за збереження цього і за відновлення. Хоча б уже поставити, ну не робити тут, я розумію, що тут може вже треба робити реконструкцію сучасного контенту, але її треба зберегти. І ми будемо звертатися, будемо зараз піднімати і громадську для того, не тільки Ворзельську громаду, але й вже будемо і від Всеукраїнського товариства писати, бо таких е, пам'ятків в громадах дуже мало, але я бачу, що це не тільки в Ворзелі твориться, тут у всій Україні зараз таке.
І що з цього приводу ви могли сказати, що бажали сказати бучанській владі, ну, до якої складу якої входить Ворзель?
Ну, я б попросив би бучанську владу все ж таки Все зробити, щоб зберегти цю споруду на користь громади.
Дякую.
І не давати тут застрої, перестрої. Тут можна, я побачив і територію, тут можна невеличку територію всю зробити історичного контенту. Спочатку історія з самого існування Ворзеля, і далі аптека, далі цей. Тим паче я бачу, тут дуже багато опікуються воїни АТО. Вони теж могли долучитися, зробити тут же якийсь відділ музею воїнів АТО.
М.
Тільки так я можу.
Ну, тут, м- можливо, навіть музей такої іс- історії медицини напрошується.
Да, музей історії медицини і, міста, і містечка Ворзеля. Отак будемо казати. Від першого до останнього.
Зрозуміло. Добре, дякую тоді.